Вітаю! Ми зараз на південному напрямку, де тримає оборону сто п'ятдесят дев'ятий батальйон нашої бригади. І поруч зі мною сидить Сергій. Зараз ми і дізнаємося, хто він і що тут робить. Сергію, як, як ти, власне, прийшов до війська? Коли це сталося?
Прийшов захищати Україну в шостому місяці двадцять другого року. Місто Черкаси.
Чому ти вирішив піти служити?
Вирішив, бо це, напевно, мій обов'язок був.
Родичів попередив, сказав їм, що вони казали тобі?
Так, так, так. Мати трошки була в шоці, звісно, вона не дуже з цим була згодна, але тим паче. Так ми вирішили з усіма, з родичами.
Можеш розказати про свій бойовий шлях? От ти пішов служити одразу о, куди, в який батальйон?
Перший мій бойовий шлях була сто вісімнадцята бригада, сто п'ятдесят шостий батальйон під командуванням роти Р В П. Спочатку були Черкаси, потім був Бахмут.
Можеш розказати про Бахмут? Що там було, що ти робив?
У Бахмуті ми займали позиції в основному село Іванівське. Там ми тримали позиції, ми стояли за С П Г дев'ять.
Ну, це страшна штука.
Як є.
Ну, реально, вона лупашить так, що мама не горюй.
Да.
Що там відбувалося в Бахмуті? Що ти можеш пригадати, згадати?
Це були перші виходи, це було, ну, було цікаво просто.
Угу.
Так як ми стояли, там, грубо говоря, п'ять через п'ять, вже навіть вдома сидиш, думаєш, ні, лучше чи краще на позицію вже поїхати. Ну, було, було цікаво. Ну, я не знаю, було цікаво. Після Бахмуту все, ми повернулися в місто Черкаси, ми далі продовжували навчання. У нас навчання були кожен день. У нас була медицина, у нас була тактика, у нас було захоплення приміщень. Ну, тобто, зранку до вечора у нас постійні заняття були.
А ти до цього служив?
Е, так, у мене дві тисячі перший — дві тисячі третій рік, Десна, учебка, е, командир відділення Б М П два.
Угу.
Звільнився я сержантом. Да.
А позивний в тебе?
Сержант.
А зараз звання?
Звання голови, що старший сержант.
Старший сержант, вже будеш міняти позивний?
Я думаю, ні, хай <laughs> залишиться так, як є.
Так, будеш генералом, але все одно будеш сержантом.
Да, але да, да.
<laughs> Так, зрозуміло. А після сто п'ятдесят шостого, як так трапилось, що ти потрапив в сто п'ятдесят дев'ятий?
Так як не хватало людей в сто п'ятдесят дев'ятому, сто п'ятдесят шостий, і не тільки сто п'ятдесят шостий, але вони давали людей з кожної роти по п'ять чоловік.
І тебе віддали?
Да. І так, і так ми, Ну, так як я зараз вважаю, ні.
Шкода було?
Спочатку, да, я привик з побратимами служити. А зараз наразі думаю, що ну, тут непоганий колектив, непогані побратими, тобто, ну, я не жалкую, що я перевівся сюди.
Угу. Ти зараз в роті вогневої підтримки. Ось прапор ваш. А що це таке? З чим це їдять?
Вони прикривають піхоту в першу чергу. Для чого це нам, в принципі, і потрібно.
Угу.
Прикривати цих хлопців. І вони, ну, здебільш розраховують на нас.
Ти казав перед інтерв'ю, що ти вивозиш хлопців на позицію, що ти як водій, так зараз?
Так, це починаючи з Донецької області, міста Красногорівка. Я там почав уже бути як бойовий водій. Я завожу на позиції хлопців, вивожу хлопців, і це для мене більш відповідальна робота, тому що відповідаю за них тільки я.
Угу.
Тобто, як їх завести туди і як вивезти.
Ну, мені здається, це зараз одна з найнебезпечніших робіт. Це бойовий водій, який вивозить, завозить хлопців на позиції. Бо найважче це дістатись позиції.
Так, так. Саме важче це заїхати і виїхати, тому що я пам'ятаю, як нас завозила ще п'ята штурмова бригада в Бахмут, то я, ну, удивлявся цьому водію. Він завозив нас буквально там п'ятнадцять метрів нам до позиції оставалось. Просто викинув рюкзак і можна одразу в бліндаж кидати його було. А потім я на собі почувствував, що да, дійсно військовий, ну, бойовий водій – це, ну, професія не з легких, ну, тим паче ми справляємося.
Теж за п'ятнадцять метрів до бліндажа довозиш? Чи не вдається?
Вдається.
Ну тут така місцевість, що тут поля, поля, рівнини, і техніку дуже видно здалеку, з дронів. Це ж, як тільки росіяни помічають, зразу ж навалюють. Да?
Да. Під обстріли ми потрапляли сюди, як тільки ми буквально ми сюди заїхали, ми їхали на Макс Про. Туди нас супроводжували тоді в районі семи штук. Це в одну і в обратну сторону, як ми заїжджали. Ну, може, нам повезло тоді, що ми їздили тоді на Макс Про.
Що ти відчуваєш, коли а, їдеш за кермом і везеш хлопців?
Та взагалі, в першу чергу, я відпов... ну, просто відповідальність відчуваю. Все, я не, я стараюсь взагалі ні про що не думати такого, щоб там, а вдруг, а десь, ну, то есть, ну, як я завжди собі казав, ну, якщо воно твоє, значить воно твоє. Якщо не твоє, значить не твоє, навіть та ж сама еф пі вішка. Якщо вона твоя, ти, не знаю, хоч лети, хоч не лети, але все одно воно тебе десь в будь-якому випадку догонить.
От якщо повернути час назад, пішов би от в шостому місяці двадцять другого року знову на службу?
М, да, пішов. Я, ну, наразі не вважаю, от, десь, да, думки були, там, я прийду на гражданку, ну, от що я буду робити там. Ну, ну, на даний момент, поки йде війна, я себе на гражданки не бачу.
Чи відчувається в сто п'ятдесят дев'ятому батальйоні ось таке поняття, як б-, братерство? І що це воно для тебе?
Так, відчувається. Для мене це, в першу чергу, це якась повага до мене, наприклад. І так же саме розуміння моїх побратимів, це, ну, теж в першу чергу. Ну, тобто, вони мені вірять, вони в мене, ну, якось довіряють мені.
Що ти можеш побажати тим хлопцям, які, а, досі бояться, надивилися тіктоків про там всяку бусифікацію і тому подібне, не хочуть йти служити?
Ну, нема чого боятися. Тому якщо ми будемо всі боятися, то ми так не переможемо. Якщо ми будемо йти далі, далі і далі, то разом ми переможемо.
Дякую тобі.
Дякую вам.